Ну що, привіт, друзі! Привіт, друзі! Ви на каналі Риболовля з Володимиром Воротняком. І сьогодні в цей доволі тихий ранок після гучної ночі я приїхав на одне з місць, яке давно хотів перевірити цієї осені. Приїхав я достатньо пізно, адже ніч не спали, маслали нас з усіх сторін, з усіх боків, паразити погані. От, і тому ось така в мене буде риболовля короткострокова. На годиннику наразі десь година 12 з копійками. От, і риболовлі залишається зовсім-зовсім обмаль. Ну, власне, як завжди, декілька годин, і за декілька годин треба зловити, як то кажуть, <laughs> за будь-яку ціну. Ми перебуваємо на дуже цікавій водоймі. Це зимова тема київських рибалок, це обвідний канал. Ну і давайте подивимось, що у нас тут сьогодні буде. Я був тут останній раз, ну коли? Взимку? Взимку, так, десь в лютому 25-го року я тут був. І все. Тож для мене це буде щось новеньке, сподіваюсь, для вас також. Ну, давайте подивимось характер поведінки риби, зрозуміємо, на що вона хоче клювати, зрозуміємо, чи взагалі вона хоче клювати. Ну і звідси вже буде виходити та приманка, яка буде найбільш актуальна. Ну, почну я, як завжди, з показу своїх снастей, на що я сьогодні буду ловити. Ну, ось в моїх руках Finezza UX до 15 грамів. Це універсальний інструмент, ну, причому ще за доступні гроші. Я їм ловлю у багатьох випадках, особливо от зараз з осени до весни, коли мова йде про окуня, про дрібного судачка, щось на маленьких річках або каналах. Ну, довжина в нього 832 і тест до 15 грамів. От. Ну, універсальний патичок. Daiwa Exist 3000 на ньому в мене стоїть і 0,3 Durasensor дайвовський. От, поставив я, як ви бачите, Віпо 2 дюйми. Стартуватиму з нього. І тут в мене скільки, 5,3 голова, хрен його знає, чи багато це чи мало, я вже чесно не знаю. Я, як завжди, в кишеню собі зараз накидаю ваги, які буду перебирати, ну і щоб не бігати до бакана, щоб все робити якомога швидше. Ось як це роблю. Ось з кишені дістаю певні ваги, міняю бігом і в кишеню, щоб не бігати до бакана. Так, що, зачиняємо точилку і go до води.
О, ось я і на березі. А що по воді, друзі? Водичка доволі височенька, і вона йде. І вона йде, скоріше за все, вона падає. А тут вже є прикольний прикол. Коли водичка тут падає, то можна спробувати зловити судачка. Судачка. Так, 5,3. 5,3 це для судачка, мабуть, що мало. Спробую поставити більше. Що в мене тут є? 5,16 і 8 з копійками. Ну давайте. <coughs> Давайте спробуємо. Давайте спробуємо. Ого, ляпнув як. Що цікаво, друзі, жодної людини. Це дивно. Сьогодні вихідний. Зазвичай на вихідних тут ажіотаж. Може, ще не сезон, може всі ще на Дніпрі. Я би сам би на Дніпро приїхав, але там просто жесть. Там така купа народу буде сьогодні. Так, ну. Дуже тут цікаві містяки і необхідно їх всі перевірити ретельно. Дуже-дуже ретельно. І окунці у нас тут є, і судачки, що завгодно. Ну, я дивлюсь так, що водичка, друзі, зовсім-зовсім не низька. Водичка доволі висока і я навіть не можу вам сказати, як це, добре чи погано. Просто по факту, водичка висока. О, друзі, покльовка була. Перша покльовка. Ой-ой-ой, це судак.
І покльовка вже неподалік берега. Що мені завадило, це великий вантаж. Глибинка тут не супер велика. І вантаж великий потрібен лише для того, щоб далеко докинути і взяти рибу здалеку. Але дуже приємно, що з третього закиду відбулась покльовочка, значить, щось тут є. Прикольно. І навіть дуже. Так, а що я зроблю? Я зроблю наступним чином. Я поставлю я те, що в мене було. Поставлю я п'ятірочку. 5,3 вольфрамчик, і буде дуже добре. Треба нам зловити. Щось проявляє свою активність. Ну, закид, звісно, що вже не туди, як 8,5 маслало, але буде зависання більше. От і рибка. Ось і рибочка, друзі. Ось і рибулька моя золота. Дочекався. Зовсім же з іншого місця. І це більш за все, що судачок. Прикольно. Репнув дуже-дуже непогано. Репнув як треба. Ну давай, друженько, давай. Перший. Перший. Ні, окунець, ти що? Прикольно. З глибини супердальняка. Ну, вже розпочато нашу риболовлю. Окунець, бачите, який він, якого кольору цікавого. Дуже цікавого кольору. Такий він трошки з відливом голубим. О, ну привіт, окунець. Дякую, що клюнув. Все, початок є, друзі. Вже не дарма приїхав. <clears throat> Ну що, давайте ще. Дуже я здивований. З глибини, з супердальняка. Такий доволі невеличкий окунець.
Не те, що доволі невеличкий, а невеличкий. Але, ну, якщо вони там будуть зараз маслати, то я б залюбки їх половив. І що цікаво, поставив я, друзі, доволі, доволі велику вагу. Маленьку тільки-но зняв, адже на неї покльовок не було. Я зробив, ну, закидів 5-6. У мене сталася покльовка на велику вагу, на умовно велику, на 8 з копійками. От, і потім вирішив, що доберу цю рибинку на меншу вагу. Поставив і нічого. Тільки но поставив велику знов, як одразу в мене підсів окунець. О, ракунька яка гарненна. Може, на ракунці хтось є? О, щось зарепав, вже з ямки. Дуже-дуже обережно взяло. Більш за все, це судачок. Принаймні, мені хотілося б, щоб це він був. Ох же ж, як обережненько взяв. Дуже-дуже. Дуже-дуже-дуже. А ну. Да. Оп. Ось і він. Ось і він. Бачите, який здоровань. О. Ось такий здоровань. Бубир такий. Надувся, ти диви як. Ось вам і суперспорт. Оце, друзі, це спортивна риба. Це мега спортивна риба, я вам навіть так скажу. Ловити її надзвичайно цікаво і часом дуже-дуже нелегко. Отак от. Що у нас вже окунець є, судачок є, щуки не вистачає. Ну, пливи. Ті з вас, друзі, хто думає, що на подібних маленьких річках, затоках або каналах можна от зайти і цілеспрямовано ловити там якусь дебелу рибу, супер здоровенну, таку прям на джерки, як в Голландії умовно. Ну, ви Ви помиляєтесь. Такого у нас не буде. І зрозуміло, що на подібних річках основна маса буде невеличка риба. Питання в іншому. Питання ж не зловити здоровечу, питання знайти підхід. І, власне, я в своїх відосах намагаюсь вам донести, намагаюсь з вами поділитися своїм досвідом в тому, як знайти підхід на невеличких водоймах до будь-якої риби. Ну і, в принципі, я вважаю, що от можна от прямо зараз лайк за це мені і поставити. Ну, а ми будемо продовжувати і ловити гарних риб. Ось така історія, бачите? Є судачок, він мега пасивний. Підбирає з підлоги. Підбирає з підлоги. Ну, давайте спробуємо зловити ще. Риболовля, я скажу вам, у нас доволі цікава. Три покльовки, дві риби за дуже короткий термін. Це мені подобається. Там біла рибка є. Біла рибочка є в товщі води. Вона супер дрібна і під час підйому приманки над дном контактує шнур з цією білою рибкою. Так, ну, ледь-ледь-ледь, взагалі ледь-ледь. Стоїть судачок, хоч маленький, але це ж судачок, правильно? Він же ж колись виросте. Стоїть він там, де і має стояти справжній судак, на глибині. А враховуючи те, що тут глибина це вже більше 2 метрів, ніж фонова глибина, а він стоїть саме там. Дві покльовки було, як мінімум, два судачка там є. Одного я зловив, <laughs> залишилось зловити ще одного.
A few moments later.
О! Клівандос. Без добора, не захотів добрати. Ну що ж таке? І так ледь, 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 так. Тунь. Це теж судак, це його почерк. Це його почерк мого золотого.
Судак. Судачок. Судак то на Дніпрі. А це судачок. Але ловити його дуже-дуже цікаво, скажу я вам, друзі. Його, по суті, ловити так само цікаво, як і великого судака. Тільки от снасті трошки більш мініатюрні. Але на ці мініатюрні снасті інколи трапляються дуже неочікувані риби. І коли вони чіпляються, це дуже приємно. Так, друзі, є сенс змінити місце, але перед тим, як я його зміню, я дуже прошу вас знов задонатити моєму корішу Сані, який зараз на передовій боронить нашу країну. І в нього сталося нещастя, влучив FPV в їх тачку і розніс її вщент. Дивом встигли вони вискочити. І купують зараз вони тачку. Я розумію, що всі збори вже вам підзадовбали, але це моє прохання до вас, будь ласка, допоможіть. І будемо ми дуже раді цьому. Реквізити в описі, ну а ми підемо далі. Йоханий бабай, друзі, я не повірив, що то риба. А то був офігенніший окунь. А я тупо не повірив, що це риба, думав, що мушлю зачерпнув. Уфу. Неприємно. Може, є сенс пошкрябать. Зараз більш ніж впевнений, що вимотаю і приманка буде злізла з гачка. Таке більш за все буде. Ні, норм. Все норм. Да, човнарі роблять каруселі. Туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Я не знаю, якось так дивно виглядає. Ще б на Ірпіні ніби на човні плавали. Можливо, я помиляюсь, друзі. Напишіть в коментарях. Але, ну, це типу гоніво. Он один човен, он другий.
Ну що, окунь? Окунь хорошо. Есть.
A little later.
Так, більш за все, що підзадовбав я вже цю місцинку. Треба зміщуватись. Часу стає все менше. Я навіть не знаю, скільки на годиннику зараз. Але, мабуть, що з годинку я вже рибалю. Десь година з копійками. Часу обмаль. А зловити треба. І треба, і хочеться. А з усього, що я побачив, випливає наступне. Мені здається, що в принципі рибка плюс-мінус перебуває в більш активному стані, але її не дуже багато на конкретних місцях. Вона розосереджена, і от я звернув увагу, що з перших же закидів в мене були покльовочки. І от скільки зараз не кидаю, нічого нема. Слід змінити місце. І має щось з цього вийти, по ідеї. Давно, друзі, без покльовки, вода стала і не рухається в жодну з сторін. Не на вихід до Дніпра, не на іншу сторону. Так, мабуть, є сенс змінити вагу. Одне з двох: або поставити більшу і покидати поодаль, де в мене були покльовки окунця, або поставити меншу і ретельно перевірити прибережні містяки, не менш перспективні. Хочу пасивкою перевірити. Ну, давайте спробую зменшити вагу, поставлю 3,5 грами на цього черв'ячка. Черв'ячок у нас є. 3,5 грами. Зараз з кишені дістану і буде діло. Я сподіваюся.
15 minutes later.
Темнішає, друзі, темнішає. А на нових місцях риби як не було, так і нема. Пізнувато я приїхав. Дуже пізно я приїхав, друзі.
І от зараз такий час, що може і судачок коцнуть, а він щось не хоче цього робити. Не зрозуміло чому. Ну, добре, не хоче. Зараз зроблю декілька закидів і перейдемо на окунця вечірнього. Хотілося б вірити, що хоч з ним буде все ок. Зараз перейду ще кілька закидів зроблю. Можна їх навіть назвати контрольних. То можна навіть і в воду зайти. О. <coughs> Ну, погнали. От вам і погнали. І одразу посадка. Тільки, тільки зловив дно. Тільки, друзі, зловив дно. Одразу посадка. От. Кажу ж я вам, що час зловити судачка, і він тут як тут, слава Богу. Фух, я вже трошки, чесно кажучи, напрягся, що давно без покльовок. Оце більшенький, да, ніж попередній. Да, ой-ой-ой, який супер судак, судак, суперспорт. Судак, суперспорт. Та почекай же ж, суперспорт. Взяв, дивіться, як там взагалі без шансів. Та ну почекай, почекай, випущу зараз. Взяв без шансів за верхню щелепу. Просікся повністю. От. Давай, розправся, суперспорт. Давай. Добре, не будемо мучити. О, суперспорт. <laughs> Давай, давай, давай. Що, пливи? Судаче, дякую. Дякую, потішив. Дуже потішив і в надзвичайно важливий момент ти клюнув. Клюнув тоді, коли от вже треба скоро закінчувати нашу риболовлю. В тему. В тему клюнув.
Ну що, друзі мої, половили, половили, короткостроковою видалась наша риболовля, але встигли зловити три рибинки, були ще покльовки, були ще сходи, і це дуже приємно. Риболовля динамічна доволі, і хочу вам сказати, що зимовий сезон ловлі на лайт і лайтові приманки тільки-тільки починається. Ще, можна сказати, на низькому старті він. От тільки влуплять перші холоди і почне крига ставати десь на затоках, от одразу буде оцей гарний, приємний сезон зимового спінінга. Вдалося сьогодні зловити декілька судачків і окуня, були ще покльовки, і це надзвичайно приємно. Можна сказати, що вечір вдався. Ну а наразі будемо вже їхати додому, друзі, і дуже попрошу вас поставити вподобайку цьому відео і, звісно, що написати в коментарях, що ви ловили цього року на обвідному, якщо, звісно, ви тут були. Якщо є якісь трофеї, то було б непогано почитати, що саме вдалося вам саме з берега зловити. Мені дуже буде приємно. Ну, а на сьогодні все. З вами був Володимир Vorotniak. До зустрічі тут, друзі.